Живці для прищепи окуліровки. Та ні, я буду робити розщеп. Візьму з цього дерева дар Софіївки, яке вже на другій хвилі росту, як ми бачимо, викинуло квіткові бруньочки. Це вам представляю прищепу, яку я роблю сьогодні, чотирнадцятого липня, іюля місяця. Зробив дар Софіївки у розщеп зеленим зелене. Подивимось, бруньки, як ми бачимо, вже такі доволі чималі. От подивимось, як вони будуть себе почувати через місяць після цього сроку. Вчимося робити прищепи. Ось у мене є така вже чималенька хурмичка, і я на ній хочу прищепити дуже гарний сорт, який мені сподобався і зарекомендував. Це дар Софіївки. От уже зробив прищепу і будемо за нею спостерігати, що з цього вийде. Як ми бачимо, і зробив прищепу і трішки підв'язав до неї ось цю гілочку, щоб вона трішки притіняла, щоб сонце не вижарювало її. Як ми бачимо, погода сьогодні така похмура, після дощів вологи дуже багато, сокорухи ще йде доволі непогано. Оце, як ми бачимо, це все від граду, що у нас пройшов. Ось. Але то не дуже важливо. Найкраще робити прищепи, до речі, до, до, до вашого відома довожу, тоді, коли у ранні часи або у дуже вечірні, або можна так, я, як роблю зараз, майже вже полудень, але сонця нема. Вологи багато і трішечки, наче як випаровування йде, тіло відчуває. Ось це саме такі моменти, саме такі часи, коли найкраще робити прищепи. А якщо ви зробите їх по сонцю у дуже жарку погоду, сонячну, то тоді буде дуже швидке випаровування і погана приживлюваність цих прищеп. Ну що ж, почекаємо Місяць і потім подивимось на мою перещепу.